Доброго ранку, малята! У казковому лісі будинок. Живуть у ньому дівчата. Хочуть вони у цікаві ігри пограти, але потрібно буде речення складати.
Привіт, діти! Я дівчинка Оленка. Хочу пограти з вами у цікаву гру «Хто у казці зайвий?». Ну що, готові? Будьте дуже уважні. Почнемо. Ось перша казка. Здогадалися, діти, як вона називається? Ріпка, так. А хто ж тут зайвий серед героїв казки? Ну що, здогадалися? Хто це? Ну, звісно, це жабка. Скажемо речення. Зайва у казці жабка. А ось ще одна знайома казка. Називається Курочка Ряба. Роздивіться героїв казки і знайдіть, хто ж зайвий. Ну що, впізнали, хто зайвий? Ну, звісно, це лиса. Скажемо речення. Зайва у казці лиса. А ось ще одна знайома всім казка називається Колобок. Так, подивіться, хто ж тут зайвий серед героїв казки. І це, ну, звісно, курочка Ряба. Скажемо речення. Зайва у казці курочка Ряба. А ось ще одна казка називається Теремок. Подивіться і визначіть, хто ж тут зайвий. Кого не було у цій казці? Ну що, здогадалися? Це колобок. Скажемо речення. У казці зайвий колобок. Вітаю вас, малята! Я дівчинка Марійка. Давайте речення складати і у гру цікаво грати. Хто що їсть? Мавпочка полюбляє їсти банани. Корівка полюбляє їсти траву.
Коза полюбляє їсти капусту. Лисичка полюбляє їсти рибку. Ведмедик полюбляє їсти малину. Їжачок полюбляє їсти гриби. Зайчик полюбляє їсти моркву. Доброго ранку, діти! Я дівчинка Катруся. Ну що, давайте грати і речення складати, разом визначати колір овочів, фруктів та ягід. Морква помаранчевого кольору, кукурудза жовтого кольору, банан жовтого кольору, брокколі зеленого кольору, полуниця червоного кольору, капуста зеленого кольору, гарбуз помаранчевого кольору, помідор червоного кольору, кавун зеленого кольору, вишні червоного кольору, горох зеленого кольору, лимон жовтого кольору.
Діти, ви молодці! Вправно з дівчатами грали і речення вірно складали. І для вас останнє завдання від мене – роздивитися картинки разом із батьками, відгадати, хто сховався за коробкою, і скласти відповідні речення. А ми кажемо вам до побачення!